Вітаю вас на каналі Київ. Ми продовжуємо будувати місто добра. Місто, в якому панують співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Стати мешканцем і будівельником цього унікального міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, що телеканал Київ будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Онкологічні захворювання в усьому світі вважаються головною причиною смерті людей. Жертв раку щорічно від 8 до 9 мільйонів. 100 тисяч з них помирають в Україні. А кожен п'ятий хворий на рак українець – дитина молодша за 18 років. Героїні нашого сюжету 17. Вона страждає від раку мозку. А ще 2 роки тому співала і танцювала на сцені шкільного театру. Зараз у неї інша роль і інше життя. Давайте знайомитися.
Зай, я знаю, что тебе тяжело. Открой, котенок. М? Дочь, давай.
Її часто просили на біс. Найбільша акторська вдача і тремтяче щастя, що витає у душі, коли знову виходиш на сцену. Тепер у неї є лише спогад. Місця, звідки уже 2 роки 17-річна Наталя Куракова, актриса шкільного театру, практично не виходить, не надто схожі на сценічні лаштунки. Замість ошатних костюмів – білі халати, замість овацій – нескінченне мамине благання «Не йди».
В этой больнице с 5 ноября мы отметили Наташе 17 лет. У нее было очень много друзей, но постепенно как бы друзья все здоровые дети, они как бы, ну, не то что забывают, они просто отвыкают, что была такая девочка. А все те дети, которые с нами уже выздоровели, те, кто находится в онкоцентрах, в нейрохирургических отделениях, которые Наташу знают, они звонят, и вот когда они знают, что приходят к моей Наташе, приходят к моим детям, это очень важно, поверьте. Поддержка любая очень важна, как моральная, так и материальная.
Все почалося у 15, стандартно і страшно, з епілептичних приступів і скрипучого пронизливого болю у скронях. Остаточний діагноз – пухлина головного мозку, злоякісна. Далі, як у тумані, операція з видалення смертоносного утворення, півроку ремісії і рецидив.
Пухлина з'явилася вдруге, от тільки у 5 разів більша. І знову спочатку операція, шунтування. Після нищівних ударів хімії та опромінення у Наталі знаходять запалення мозку, після якого дівчина уже не підводиться.
У нас происходит нарушение кожного покрова в области шунта на голове. И попадает инфекция. И получается, что у нас состояние, оно неоперабельное.
Нині старшокласниця перебуває у Каховській районній лікарні. До когорти страшних діагнозів долучається пневмонія. Вже більше місяця Наталка не дихає.
Все ее показатели вот на мониторах, которых мы видим, она находится на вспомогательном дыхании, потому что самостоятельно, адекватно она дышать не может. И каких-либо дальнейших развитий ее судьбы и терапии пока мы не можем говорить, потому что ситуация очень тяжелая и ну, нельзя сказать дальше, что будет. Все воля Божья.
Мы боремся, мы продолжаем бороться, потому что ребенок борется. И я думаю, что у нас все получится.
Отже, гості нашої студії, представник інтересів Наталі Куракової, волонтер Ольга Кравчук. Ольго, вітаю вас. Поряд із нею Олексій Позняков, президент благодійного фонду «Глобальна група допомоги». І вітайте також ще гостей нашої студії. Володимир Розуменко, завідувач клініки внутрішньомозкових пухлин Інституту нейрохірургії імені академіка Ромоданова Національної академії медичних наук України, професор, головний онконейрохірург Національної академії медичних наук України. Пане Володимире, вітаю вас. Далі у нас Андрій Зозуля, головний нейрохірург міста Києва, Надія Джулай, психіатр, Євгенія Білан, президент Міжнародного благодійного фонду «Життя з надлишком», співачка Лорена Сарбу та Олександр Зінченко, меценат і президент Всеукраїнської громадської спілки «Національний рух єднання». Дорогі гості, дякую вам за те, що сьогодні зібралися. Ну що, Ольга, як зараз стан, власне, Наталі, коли ви востаннє спілкувалися з її мамою?
Ну, спілкувалась я буквально 2 години назад, перед тим, як прийти сюди в студію. Стан Наталі стабільно важкий. Сьогодні, я думаю, що навіть в цей час, поки ми з вами тут сидимо, Наталі проводять чергову операцію, їй встановлюють ще один дренаж для забору ліквору і, ну, сподіваємось на краще.
Это злокачественная опухоль, это опухоль глиальная, происхождение глиальное. И, конечно, такие опухоли приводят в конечном итоге к смертельному исходу. Это неизлечимое заболевание. Вообще-то в Украине ежегодно выявляется около 4000 новых случаев таких опухолей. То есть каждый год 4000 больных нуждаются в проведении хирургического лечения, химиотерапии, лучевой терапии.
А то, что касается, как вы называете, рак, а рак встречается в организме в целом, то таких больных каждый год в Украине выявляется 160 тысяч случаев.
Окрім нашої героїні сьогодні Наталі, є ще багато і дітей, і дорослих, які потребують певних матеріалів. От, і я дуже рада, що є близькі, є благодійні фонди, які можуть також забезпечити і бути в цій ситуації тими, хто допоможе подолати, да, такий важкий період, важкий час для цієї родини.
Есть больные, которые после проведения операции, лучевой химиотерапии, они живут долго, даже можно сказать, что наступает период ремиссии, как бы говорящий об излечении больного. Но большая часть больных, 60%, это больные со злокачественными опухолями. И их продолжительность жизни определяется от 3 месяцев до 2,5, ну, в крайнем случае 5 лет.
Я верю и надеюсь на то, что Наталья будет исцелена, и это на все воля Божья. Если Господу будет угодно, она будет жить. Но я верю, те люди, которые вокруг нее сейчас, они изменятся до такой степени, что они еще спасут тысячи и тысячи других жизней. Я верю в то, что наше скромное участие, наша лепта тоже привнесет какое-то более комфортное содержание этой, не хочу говорить больной, а человека, попавшего в такую беду.
У нас часто говорять про те, що велика смертність від раку, від злоякісних пухлин, це через те, що пізня діагностика.
Диагностика поставлена в Украине на достаточно высоком уровне. Только в Киеве сейчас столько много открылось центров по диагностике, что даже между ними открылись и приватные, и частные центры. Существует конкуренция в том, чтобы были больные. Их не посещают больные.
Але люди туди звертаються самі вже пізно.
Это не так. Я не согласен с этим. Любой врач, к которому обратился больной, допустим, с головной болью, он имеет право и посоветовать, и направить больного на обследование.
Не всегда головная боль есть предшественником новообразования головного мозга. Это могут быть и нарушения чувствительности, двигательные нарушения, нарушения слуха, нарушения памяти, нарушения психики. То есть тут жалобы могут быть довольно-таки разнообразные. Головная боль – это один как из признаков. И эта головная боль, она обычно нарастающего характера. И следует обратить внимание на то, что при рвоте у таких больных головная боль уменьшается за счет того, что уменьшается внутричерепное давление. Ну, а в принципе это как бы очень много разных признаков, когда можно заподозрить опухоль головного мозга.
Когда у больного даже выявляется на ранней стадии опухоль, то такого больного Заставить или предложить ему операцию, больной сам не идет на операцию, к большому сожалению. Маленькая опухоль в начальной стадии развития, я смотрю больного, я говорю: вы знаете, у вас обнаружили опухоль. Я себя прекрасно чувствую, у меня все хорошо, у меня случайно обнаружили. И больные сами отказываются от операции. Я делаю те операции, которые за границей в Европе не делаются на головном мозге. Я использую технологию, разработанную в нашем институте в рамках Академии медицинских наук, и лично мои технологии разработаны, которые признаны в мире. Я единственный в Европе, кто оперирует с новейшей навигационной техникой, совмещенной с лазерными технологиями. Это разработка наша, это моя личная разработка, это украинская разработка, это разработка Института нейрохирургии. Я весь мир объездил, демонстрируя это. За рубежом такого нет.
Пане Олексій Позняков, фонд у вас «Глобальна група допомоги». Яка його мета, які цілі, які завдання?
Наташа Куракова – это был первый человек, которому мы взялись начинать помогать. Основная цель фонда была даже не привлечение средств на счета фонда, как вот многие фонды, допустим, поступают. Основная цель фонда была это, по сути, быть голосом родителей, голосом опекунов, если это будет другой ребенок, перед общественностью. То есть мы доносим людям, что есть такой ребенок, и мы просим помощи. Мы не просим помощь, допустим, для этого ребенка конкретно на счета фонда. Везде постоянно идет публикация прямых реквизитов непосредственно получателя, то есть Светланы Кураковой, мамы Наташи Кураковой. И в основном все средства, которые поступают, они поступают непосредственно туда. И у фонда сейчас основная задача – это, по сути, поддержка. Нужна вера всей общественности, всех людей, что у Наташи все будет хорошо. То есть вера творит очень много.
Якщо повертатися до бюджетних рамок, до бюджетних меж, яким є забезпечення сьогоднішньої нейрохірургії? Наскільки відсотків держава вас усім необхідним забезпечує? Це 10%, 50%, 70%.
Нет, в среднем это около 15% от необходимых расходных материалов по нейрохирургии именно города Киева.
Держава робить все, що може робити. Не обмежуємо тих людей, які можуть до нас звертатися. Це може родина бути, у якої просто нема продуктів харчування або памперсів для новородженої 7-ї чи 11-ї дитини, або це може бути людина, яка потребує дорогостоящих операцій на тисячі, сотні тисяч доларів. Вот. І, на жаль, ми дуже часто стикаємося, да, раз ви бачите, що 8-9 мільйонів по всьому світу вмирають, і 100 тисяч ви озвучили, що це буває в Україні. Ми робимо все, що від нас залежить, все, що можливо, для того, щоб зробити, щоб людина дійсно випробувала всі свої шанси.
До сьогоднішнього моменту приблизна сума, яка вже витрачена на лікування, приблизно 300 тисяч гривень. Тобто це частково проплачував наш фонд, частково батьки самі шукали, але оця сума є така. Зараз говорити про якусь суму конкретну, що буде потрібна, дуже важко. Хоч і маленьке, але певне забезпечення в лікарнях є. І все, що потрібно Наталі, і воно є в лікарні, воно їй видається. Але, наприклад, ті ж самі антибіотики. Почали його вводити, виявилася якась непереносимість, його відмінили, назначили інший, вже той закуплений. І теж ліки є по 3 гривні і є по 3 тисячі гривень.
Щодня витрати.
Від 100 гривень до тисячі і більше.
Вот я сейчас слушал высказывания всех людей, точные оценки происходящей ситуации. Мое мнение такое, что человек, который борется за жизнь и формирует вокруг себя своей борьбой других людей, и в этот процесс уже начинают включаться многие-многие хирурги, благотворители, меценаты, обычные волонтеры. Это говорит о том, что украинская нация просыпается, она становится неравнодушной, не безразличной к проблеме другого человека.
Пам'ятайте, що щодня Наталі необхідні медичні маніпуляції, ліки, ну, врешті нагляд спеціалістів. На своїх екранах зараз ви бачите реквізити цієї родини. І у нас також є короткий номер 5090. Зателефонувавши по ньому, ви зможете зробити свій внесок в долю цієї дитини та її мами. 5090. Дзвінок коштуватиме вам усього 5 гривень, але не сумнівайтеся, кожна ваша гривня піде на добру справу. Від нашої програми прийміть ось такий подарунок. Тримайте. І бажаю вам удачі, сподіваюся на те, що операція завершиться вдало. Майже мільйон українців, точніше 960 тисяч, хворіють на рак. Злоякісні новоутворення є у кожного четвертого чоловіка та у кожної шостої жінки. Це сумна, але вперта статистика, що аж кричить. Проблеми онкології та лікування раку мають стати медичним, навіть ні, державним пріоритетом. Наша наступна історія про те, як можна лікуватися навіть від смертельних хвороб за допомогою казок. Ви не повірите, але в Україні є й такі приклади. За декілька хвилин зустрінемося у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Героїня нашої наступної історії в минулому пацієнт, а тепер лікар. Щоправда, лікар незвичний. Вона називає себе казкотерапевтом. Казками, як і сніданками, годувати можна, а ось чи можна ними лікувати, зараз і запитаємо. Ревіль Кофман, я вас вітаю в нашій студії. Отже, казки – це ефективні ліки?
За все время, с которым я дружу именно после болезни, прошло уже 17 лет, и за 17 лет у нас очень много, я скажу слово «очень», потому что действительно это за сотни и за тысячи перевалило, детей и подростков, которые смогли справиться с серьезными диагнозами, которые, в принципе, можно сказать, считаются неизлечимыми.
Давайте подивимося на те, як саме лікують казками.
В один вечер, да, даже не вечер, утром, я проснулась и поняла, что я вообще не встану. Почему? Потому что есть такой момент, спастика, когда стягивает ноги, и ты просто не понимаешь, как их разогнуть. И вот в то утро, в принципе, я родилась. Я думаю, что вот такие моменты рождаются все люди, которые хотят что-то делать для кого-то.
Того ранку вона не відчувала ніг, не відчувала рук, обличчя, шиї, лише біль. Тупий і пронизливий, як звучання поламаної скрипки. Він прискіпливо звучав то у скронях, то у животі, примушуючи водночас забути про всіх, окрім нього, і згадувати. Як, незважаючи на рак, вирішила народжувати, як через це потім стікала кров'ю на пологовому столі, як дізналася про те, що залита в неї життєдайна донорська кров виявилася з нейроінфекцією, як вперше почула діагноз розсіяний склероз, як відмовили ноги і, як у ліфті онкоцентру, зустріла погляд хлопчика, за яким стояла смерть.
Вот именно тот момент, он меня встряс. Вот когда я вспомнила его глаза, именно что в глазах была безысходность. Я вспомнила эти глаза, и они меня вывели. Я поняла, что ради этого взгляда надо просто встать, надо заставить себя встать, что-то делать и делать так, чтобы эти дети не так страдали от той безысходности.
Кажуть, страшно – це коли не розумієш. Тож чому б просто не пояснити? У формі казки, невимушено і весело. Фея Рівіль розповідає малечі, що рак, на який вони хворіють, не що інше, як зла барокамбола, що прилетіла з іншої планети. А щоб здолати її, варто покликати кмітливих солдатиків, які обов'язково проженуть її. Головне правило казки неодмінно спрацює. Потрібно лише повірити, і щасливий кінець обов'язково настане.
У нас была девочка, причем для меня она уникальная на самом деле, потому что реально таких детей, которые настолько сильно, ярко воспринимают сказку, сегодня очень редко. И когда мы пригласили эту девочку, я сказала, что ты закрывай глаза. Почему? Потому что ты попадаешь в волшебный мир, и мы тебе глазки завяжем, чтобы ты не подглядывала, и ты попадешь в небесный водопад. Вот. И мы ребенку закрыли глазки и завели в ванную. А потом в ванной уже, когда мы включили вентилятор, вот это все, оно ж так, все так. Вот, и мы ее провели под этим и открыли ей глаза. Она вообще ванну не узнала. <laughs> Почему? Потому что она была для нее необыкновенна. И сам вот этот волшебный душ, она уже не смотрела, что она в ванной, она смотрела вот это все, все такое цветное, все шелестит. И она настолько приняла, что вот она попала в небесную такую страну, сказочную, и тут волшебный водопад, и вот это все. И получается, что через 3 недели у них был очередной поход сделать МРТ, и они приехали с очень радостной новостью. И врачи были все в шоке. Почему? Потому что практически не оказалось опухоли. У ребенка просто все каким-то образом удивительным сошло на нет.
Для казки не існує віку, для життя смерті, для людини безнадії, а для сили зневіри. У рятувальній терапії Рівіль Кофман є правило, яке вона ніколи не порушує. Казка повинна продовжуватись навіть тоді, коли зникає фея. Найулюбленіша казка усіх народів і поколінь, що зветься життям.
Отже, ще раз наша героїня Ревіль Кофман, казкотерапевт. Ревіль, казкотерапію ви спочатку спробували на собі.
В 94 году за 6 недель до родов мне сказали о моем диагнозе. Это было на самом деле очень жутко, и нехорошо. Вот.
А який був діагноз? Ось у нас лікарі сидять у студії.
Остроплазменный лейкоз.
Угу.
Вот. И прилетел мой брат, он так и сказал: «Рива, ты безнадежна». Я быстро-быстро уходила на нет, я перестала плохо, ну, я перестала слышать хорошо, я не могла понять, что мне говорят. Просто я слышала, что говорят, а что я не могла. И зрение начало очень быстро падать, я людей начала видеть просто как силуэты. Один раз я проснулась, и я не смогла вообще встать. Вот как раз вот это утро я родилась. Почему? Потому что я увидела, что я не могу встать, и это будет большая проблема. И вот как раз в тот момент мне почему-то показалось, что если я сейчас сама себе не помогу, мне вообще никто не сможет помочь. И тут я просто взяла, представила реально маленьких солдатиков внутри у себя. Я начала помогать им делать то, что я бы хотела, чтобы у меня этого не было. Я их запустила полностью во всю нервную систему, я запустила их во всю кровеносную систему, я помогала им выстраивать кирпичный завод в стволе головного мозга. Я так почему-то поняла, так что мне это нужно. Вот. И я помогала этим солдатикам распределять именно вот эти кирпичики, которых мне не хватало в организме. Я не знала, что мне не хватает, но чего-то не хватало.
Скільки часу вони працювали до вашого одужання?
5 часов. 5. Я просто смогла расправить ноги и слезть с кровати и пойти потихоньку. Я увидела, что я начала потихонечку ходить.
Скільки дітей з того часу пройшли через вашу казкотерапію?
Я думаю, что больше и больше тысяч.
Більше тисячі.
Да.
Ось ви називаєте себе феєю, а лікарі, вони не називають вас шарлатаном?
Нет.
Ні?
Нет. Дело в том, что на самом деле я никого не обнадеживаю, а ни с кого я денег не беру. У меня достаточно своих средств. Я даю семинары, тренинги за рубежом, поэтому я в этом не нуждаюсь. Кстати, у нас есть девочка, у нее с 5 лет, ей сегодня 12-й год, София ее зовут, она живет с нейробластомой. Причем нейробластома, она остановилась совершенно, и она уменьшилась во много раз, и врачи, они просто, когда в Москве, они поехали на консультацию с Украины в Москву, и там сказали, что лучше вообще ребенка не трогать.
Действительно, человеку для того, чтобы бороться с болезнью, надо верить в выздоровление. Без этого не обойтись. Я более 40 лет оперирую на мозге. Я 40 лет оперирую больных с опухолями мозга. И каждый раз я задумываюсь, вот это то, что я вижу, мозг живой, я каждый день вижу, это не только материальная часть. Действительно, какая-то духовность, что-то неизведанное существует. И поэтому влиять психологически на то, чтобы изменился иммунитет, для того, чтобы больной воспрял духом и начал работать сам с собой, я в это верю. Если человек удрученный, он, конечно, быстро идет к смерти. Но есть одна отрицательная деталь в том, что иногда заменяют лечение Нормальная, стандартная тем, что люди верят в народную медицину. При злокачественных опухолях она не помогает.
Это признанная психотерапевтическая методика. Единственное, что она, в общем-то, применяется действительно к детской категории больше. И у деток, ну, деткам доносится с помощью образов сказочных персонажей представление об окружающем мире и процессах, происходящих в нем. Поэтому у детей эта терапия, даже как терапия сопровождения, может быть достаточно удачна.
Но я хочу выразить особую благодарность, конечно, нашим уважаемым хирургам, врачам, которые спасают жизни людей. Вам, потому что вы действительно, я вам аплодировал, потому что ваша вера в жизнь, ваша вера в победу над проблемами, сложностями, которые возникли в вашей жизни, вытащила вас с того мира в этот, в мир жизни. Когда человек верит в свое выздоровление, в свои силы, то он и восстанавливается, и становится на ноги, становится здоровым и побеждает болезнь. Это факт.
Реальна допомога дуже важлива для наших героїв саме зараз. Тому я знову нагадаю про особисті рахунки нашої героїні Наталі Куракової. Дівчина чекає на вашу допомогу. Особисті рахунки на ваших екранах. І не забувайте, у нашої програми є також короткий номер 5090. Дзвінок коштуватиме вам усього 5 гривень, але пам'ятайте, всі ваші гроші підуть на поліпшення життя нашої героїні. Лорено, а ви у казки вірите?
Конечно же, <laughs> верю, потому что я творческий человек, и если в это не верить, то значит, это не творческая личность. Потому что творческие люди, они всегда верят в добро, в хорошее. И я думаю, что все люди должны верить в добро.
Я пропоную зараз вам також зіграти роль феї і виступити зі своїм творчим подарунком в якості також психотерапії.
Зачем смеяться над собой? Давай смеяться всем назло. Через разбитое стекло с надеждой. Пройти по небу босиком, пусть даже сердце замело, да лишь бы только не сожгло, как прежде.
Пыткой глупо кричать.
Рівіль, від нашої програми вам солодкий подарунок на додачу до ваших казок. Я бажаю вам успіхів. Що ж, я дякую усім, хто сьогодні був у нас у студії. Разом із вами ми продовжуємо будувати місто добра, місто, в якому панують співчуття, взаємодопомога, а головне – віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».